Доброго вечора.
Доброго вечора. Ви звідки? Я з міста Дніпра.
Я з Херсонщини.
Про що розмовляєте і з ким?
По-різному. Хто про що хоче.
Ви з Херсонщини звідки саме?
Херсон, просто Херсон.
З самого Херсону?
Так.
Як там у вас в Херсоні поживають?
Я зараз на даний момент не в Херсоні, але всі новини дивлюся.
А, ну бачите, а я все ж таки, звідки я кажу, звідти і є.
Ні, я зараз живу в Британії.
І як там у вас? За морем життя не худо, як то казав.
Та, за кордоном життя добре. Але краще вдома. Але вдома зараз не дуже гарно.
Да, там на Херсонщині краще вас зберегти, щоб потім приїхали, і нам громадяни ще будуть потрібні.
Це правильне мислення.
Ну, а як там взагалі морально, як ви себе почуваєте?
Ну, морально, я думаю, кожен українець не дуже гарно все почуває. І ніколи не буде почувати, коли ти бачиш багато людей померлих на свої ж самі очі. Ну так, все добре.
Да.
І морально кожен українець себе буде погано почувати, і це факт.
Так ви родиною поїхали чи
Я тільки з мамою.
Тільки з мамою? А батько чи хтось ще?
Так. У мене нема батька з дитинства.
Ні, так не буває. Просто чи розлучились, чи просто народились.
Я його з самого дитинства не бачила. Він маму покинув, коли я ще була, коли мама була вагітна.
А, ну. Ну, зрозуміло. Ну, таке буває в житті. Так а що, ви з ним ніяк не спілкуєтесь?
Він помер.
А, помер. А від чого? Хвороба?
Я не знаю, у нього якась хвороба вроді була.
Хвороба.
Ну, це як мені мама пояснила.
Ну, добре, не буду цього торкатись. А як взагалі там настрій у місцевого населення відносно? От до вас же ж ви якось відчуваєте відношення якесь?
А, в Британії?
Да.
Все добре. Ну, все супер. Тут дуже гарно відносяться до українців, дуже багато допомоги, дуже багато повідкривали різних клубів, різних вечірок. Ну, багато для молоді, багато розвинення, щоб вони спілкувалися з тими самими українцями. Багато тут чого всього. Наші українці будують той самий дім. Є багато магазинів, є багато ресторанів українських з українською кухнею. Нічого не можу сказати.
Ні, ну тобто вони, але вони ж починають свій бізнес, з бізнесу вкоріняються, а потім не буде бажання повертатися.
Британія?
Це дуже, дуже погано.
Не знаю, Мені здається, тут багато, дуже багато людей з Західної України. Вони кожен місяць їдуть на Україну. Кожен місяць вони їздять додому.
Зрозуміло.
Я вдома вже не була 3 роки.
Тобто, коли наші звільнили
Ні, Ні, я ще виїхала з окупації.
цю територію. А ви ще з окупації, а тяжко було виїхати?
Ну, ми проїхали більше 50 блокпостів. Росіяни російських.
Та звідки вони стільки понатикували?
Вони на кожному шагу понатикували ті блокпости.
І як там відносились, от коли під'їздили там до блокпостів?
Ну, смотря які блокпости. Деякі нормально відносились, деякі дуже грубо відносились, деяким було пофіг, типа. От нас на передостанньому блокпості був самий, ну, от самих останніх два блокпости були саме тяжкі. Це перший вони випускають з 5 до 7 вечора, з 5 вечора до 7 вечора, тільки ці 2 години. І другий пост це вже кінчальний, і там прям дуже гарно, дуже, дуже жорстко гасили багато людей. Але нам зато повезло, то що ми були тільки з мамою, дві жінки, і до нас гарно відносились, нас почти не провіряли, нас дуже гарно випустили, і нічого такого не було. У нас було дві жінки тільки.
Зрозуміло. Ну, добре.
Так.
Дякую тоді за розмову. І все. Будемо надіятися, що вони повернуться. Слава Україні, героям слава. Але скільки вони наробили лиха людям. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі погані люди, роблять лихо з вами. Так то сказав Тарас Шевченко.